Так, далі ще вам покажу таку свою цікаву знахідку. От я колись купила кофту. І кофту купила, вона була з дірками. Купила через те, що на тій кофті були срібні ґудзики. Як я зрозуміла, що це срібні ґудзики? Її ніхто не взяв ту кофту, тому що вона була з дірками. Тому що я знаю матеріальну культуру. Я знаю, що це срібні монети Австро-Угорщини. У мене ці монети ще, я от вам принесла оцю прикраску, яку я сама зробила, і ви знаєте, я вам її вже неодноразово, мабуть, показувала в своїх програмах. Це так звана згарда. Але це не згарда справжня, а це вже реконструкція і за мотивами, тобто стилізація. Тут оці хрести – це точнісінька копія старовинних, е, застібка, так звана чепрага, це теж е, копія, ну не копія, а сучасна робота е, майстра, який ну, зробив копію старовинної. Пружинки, це такі були пружинки, монети всі рідні, тобто монети, старовинні монети Австро-Угорщини. Але, бачите, от подивіться на ці монети. Монетка і монетка. І я погуглила, і точно це монети, вони срібні, вони, бачите, вже чи зачернені вони так, чи вони е, вже від віку мають отаку міцну-міцну патіну.